Ще хуже, ніж було з ямами. Що вони такого наробили, насипали, а не залажують, асфальт не ложать. Машини постійно їздять, воно все розбивається, розмивається.
Доводиться місити багнюку та перестрибувати через калюжі, інакше додому не дістатись, каже мешканка будинку по провулку Великому Полтавка Людмила. А ось 90-річній Анні Григорівні такий біг по пересіченій місцевості з перешкодами явно не під силу, тож на похід до найближчого магазину жінка витрачає щонайменше годину.
Та в такому возрасті важко. Та це висипали. Тут ями такі були, от там так взагалі таке.
Цю аварійну ділянку не ремонтують п'ятий рік поспіль. У вересні в управлінні житлово-комунального господарства міста пообіцяли, дорогу по провулку Великому заасфальтують до жовтня. За цей час завезли щебінь, засипали ним деякі ями та збагнули. Асфальтувати треба лише після облаштування тут водовідведення. Відтак роботи вкотре відклали на невизначений термін, говорить голова правління ОСББ будинку по провулку Великий 2А Володимир Туз.
Цього всього. Діюча депутатська комісія, яка подивилися, що без водовідведення нічого не вийде. І після цього роботи закінчилися. Воно якби комплексно робилося, не як уривками, як воно там. От в кінці заасфальтували, ну не подумали, що треба там підняти, щоб був уклон. А зараз же ж, виходить, там, де машина, вон, до того часу заасфальтовано, але воно ж нижче заасфальтовано. Тепер тут ілі водовідведення робити, ілі робити каналізаційні колодязі.
В п'ятиповерхівках по провулку Великому проживає чимало людей з інвалідністю та в поважному віці. Усі майже втратили надію на те, що матимуть тут адекватну проїжджу частину, додає голова правління ОСББ.
Ну от вам на лице безбар'єрний. У нас учасники військових операцій 2014 АТО є, на даний момент інваліди, колясочники. Ну, цим колясочникам зараз добратися до безбар'єрного в центр, ви розумієте. Або їм на цей бар'єр треба вертольот, щоб піднімав, ілі по цих калюжах, я не знаю, вездеход.
Голова правління ОСББ Володимир Туз вже вкотре звернувся до профільної депутатської комісії з питань містобудування. Йому відповіли, що питання виділення коштів на водовідведення по провулку Великому винесуть на сесію Полтавської міської ради 31 жовтня.
Уже почали підготовчу роботу під асфальтування, виникло питання щодо водовідведення. Порадилися з спеціалістами і обговорили з місцевими жителями. На цій сесії будуть додатково виділені кошти щодо встановлення водовідведення для того, щоб зробити вже остаточно капітально цю дорогу. Через ці зміни воно затягнеться, але в цьому році дорога буде зроблена.
Нагадаємо, підготовку до асфальтування проїжджої частини по провулку Великому розпочали ще у вересні 2020-го. Тоді тут зняли старий асфальт, а новий так і не поклали. Відтоді місцеві постійні учасники засідань комісії Полтавської міськради з містобудування.